Всім привіт! Хочу вам показати, які я цього року покупляла насіння для посадки весною 2023 року. Ось купили таке насіння огірочків Фенікс. Хочемо попробувати. Кущові огірочки. Анулька F1 хочемо попробувати. І Цезар. Ось такі огірочки. Тепер у нас грибовські кабачки. Я люблю такі кабачки. Вони хороші, такі салатові. Редька у нас така. Потім у нас іде солодкий пиріг, називається кабаки, ну, гарбузи по-українському. Кажуть, що для пирогів, на запіканки дуже добрі. Потім такий гарбуз арабатський називається. У нас кажуть кабак диня. Теж я запікаю і додаю і в пиріжки, як начинка, і просто ріжу на кубики, і з яблучками на кубики яблука, і на кубики кабачок. Кабак цей і запікаю в духовці. Можу ванільним цукром посипати, щоб пахло ще краще. І дуже корисно. Кажуть, навіть Наталя Земна розказувала, що <clears throat> сік із гарбуза дуже добре чистить організм і дуже корисний. Так що будемо садити і пробувати. Салат сніжинка, потім петрушечка, моркви. Отакі дві пачечки у нас було, ми вже моркву посіяли. Червона без серцевини. Потім редька, хочемо попробувати капусту таку, вітамінна брокколі хочемо попробувати, цього року ще не садили. Не знаю, буде чи не буде, ну попробуємо. О, і завжди ми купляємо вінігретний бурячок. Цей столовий бурячок, по-перше, дуже корисний, по-друге, іменно вінігретний, я в когось в інтернеті побачила, що назвали вінігретний. Не пам'ятаю, чи Алла Ковальчук, чи хтось другий, я не пам'ятаю, хто це сказав. Ну, я попробувала вже років 3 ми беремо цей. Він дуже смачний і для варити, і для вінігрету, чи так зварити. По-перше, він дуже солодкий і дуже червоний всередині. І такі плоди середні, і трошки, трошки більше середніх. Дуже смачний бурячок, дуже корисний. Дуже корисний він для кишечника, для травної системи. І за рахунок того, що в нього такий колір і такі в ньому пігменти, він дуже корисний для щитовидки. Оце те, що я знаю, і те, що кажу вам. Отакі цього року перший раз купили насіння гарбуза лисі такі, хочемо попробувати. І квасолька. Отака квасолька червона, кажуть, дуже корисна.
Для нирок і на салати, і на борщ. І хто як хоче, так і використовує. В общем, такі у нас насіння. Моркву ми вже посіяли. Тепер тільки чуть-чуть підсохне. У нас цього року дуже дощі. Ну, я думаю, в багатьох України зараз цієї весни дуже багато дощів. Як тільки трошечки підсохне, ось ми збираємося і йдемо, дай Боже, все буде добре, на город. Так що будемо сіяти, будемо садити, надіємось на гарні урожаї, надіємось на мир в Україні. Може, хтось ще щось купляє, щось садить, то можете писати в коментарях, поділитися своїми насіннячками, своїми посадками. Із осені ми посадили зимовий часник і зимова цибуля дуже добре. Зараз ми рвемо із зимової цибулі степір'ячко рвемо, на салати використовуємо. Дуже люблю це степір'я, воно дуже вітамінне. Посадили вже ранній часник і курчушечку, кущовку, як в нас кажуть, курчушка. О, теж буде на зелене степір'я. От такі то справи. І тоді будемо садити картошечку, сіяти оці всі овочі. Дай Бог, буде все добре. Будемо робити консервації, будемо робити салати. І будуть у нас заготовки на зиму і на цілий рік. Жду ваших коментарів. Всім миру, добра, гарних урожаїв і всього найкращого. Будьте здорові!